Слава Ісусу Христу! Щовівторка в нашому храмі ми молимося молебен за наших героїв, захисників. Молимося, щоб Господь дарував їм перемогу над ворогами, видимими і невидимими, також за справедливий мир. Ми розпочинаємо нашу молитву. Благословений Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди все і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушиться земля і гори обертаються глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не захитається, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Яковів. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Яковів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, до блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб, як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, неозбориму, переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, у всіх нападками і всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серце їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя полонених ворогами і супостатами, слуг Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи і гніву і біди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повіки милість Його.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Явився нам благословен.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовімо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, І подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила єдина благословена.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Ой, благословить людей своїх мир. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь благословить людей своїх мир. Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши у броню справедливости і взувши ноги готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння й меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
ваших. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава Високопреосвященнішого, архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на стріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, та ім'я Твоє вірно прикликаючи з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою впокори їх і христолюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще голови прихиливши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості щедроти на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні й недостойні в покаянні з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого святого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя.
Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, і силою Твоєю бережені створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою і упокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирення слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу, христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати, наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за батьківщину своє життя, прости прогрішення їхні в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто уповає на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Дорогі в Христі, щиро дякую вам за цю молитву, яку ми звершили за кожного нашого захисника, в якій згадали наших воїнів, які зараз безпосередньо обороняють наші кордони, тих, які є поранені, полонені, тих, які віддали в боротьбі за нашу свободу найцінніше своє життя. Так церква навчає нас, що смерть є лише порогом, в якому наші небесні захисники, які віддали своє життя, продовжують боронити нас. І сьогодні з впевненістю, дивлячись одне одному в очі, ми можемо сказати, що ми можемо пишатися своєю батьківщиною, ми можемо пишатися нашим народом, нашою нацією. Напевно, серед усіх держав світу Українці сьогодні показують, що таке справжня святість, жертовність, людяність. Там, де здається стільки страждання, болю, темряви, наш народ сьогодні є свідченням світла, любові, братерства, єдності. Тому нехай наша молитва, нехай наші вчинки впродовж кожного дня, який нам Господь дарує, буде продовженням цього свідчення, свідченням Божої любові до нас, Божої опіки над нашими захисниками. Нехай кожному з них Господь дарує мир, дарує також справедливий мир, перемогу над ворогами видимими і невидимими. Нехай нам усім Господь дарує перемогу над цим злом, з яким ми боремося сьогодні, такою страшною ціною платячи за нашу свободу. Але саме такою є та ціна, саме такою є вартість незалежності. Це є ціна випробовування і терпінь, в якому ми загартовуємося для того, щоб побудувати тут свобідну, вільну, багату і красиву нашу батьківщину. Усім зичимо гарного дня. Слава Ісусу Христу!